Слава Богу за те, що ми маємо такий час. І Слово Боже говорить, у Битії написані такі слова. «И обнял Господь приятное благоухание, и сказал Господь в сердце своем: не буду больше проклинать земли за человека, потому что помышление сердца человеческого зло от юности его, и не буду больше поражать всего живущего, как я сделал. Впредь во все дни земли сеяние и жатва, холод и зной, лето и зима, день и ночь не прекратятся». Слава Богу, що був такий момент в житті, коли Бог сказав такі слова, що більше не буде наказувати землю, так як Він наказував, тому що в серце чоловіка від його юності зло. Тяжко зрозуміти, що таке може бути, що в моєму серці від самої юності, дитинства усе є зло. Як ви думаєте, у ваших серцях ліпше чи ні? Бог лишив чоловіка, якому ім'я Ной, і лишив його для того, тому що написано, він приобрів благоволення в очах Господніх. Але далі, коли видимо, лиш вийшли із ковчега, зробили вроді жертвоприношення, Бог обняв, все було так приятно, і Бог каже, що не буду наказувати. Але прийшов невеликий час, і написано, що сталося таке, що батько проклинає сина свого, але не сина, а внука. І тому наше серце, написано, крайно іспорчено є. Але які ми щасливі з вами, що Бог продлив наші дні до сьогодні, чи ні? Слава Йому! І в продовженні тих днів наше серце, помишлення можуть мінятися. Сьогодні було много братями проповідано, і помишлення чоловіка там розп'ятого на кресті помінялося. Чи ні? Написано і так, і брат проповідував, що первоначально, дивившись на всі обставини, він поносив.
І далі звертається до свого друга, каже, ми достойні, а він недостоїн. І коли то все помінялося в ньому, він звернувся до Ісуса і каже, спомни мене. Но Христос не казав, що я вспомню, як брат проповідував, але ти будеш зі мною. І тому для того, щоб нам бути разом з Христом і жити з Ним, не тут лише на землі, а в вічності, то в нас має щось змінятися чи ні. Наше серце злоє, тому що воно унаслідувало від Адама первородний гріх. Але я дякую Богу, як сьогодні браття проповідували, що на землю прийшов тот, який був безгрішний, взяв на себе гріхи всього світа мої і ваші, і там пригвоздив на кресті. І посредством жертви Його я і ви, ми стали свободні, але тоді, коли прийдемо до Нього, визнаємо вину, приймемо Його як лічного Спасителя, і ми будемо мати свободу в Ісусі Христі. І наше зле серце, воно поміняється чи ні? Воно поміняється, воно стало другим. У нас вже помінялося чи ні? Якщо не помінялося, то треба міняти його, ні? Тому що там написано, нічто нечистоє, преданої мерзості не войде в Царство Небесне. Але написано і так же, чистиє серцем Бога узрять. Коли його узрять? На небі чи на землі? Я думаю, вже на землі ми повинні узріти того, якого ми приймаємо як лічного Спасителя. І тому я би ще хотів прочитати одну історію одного чоловіка, де колись у нього була така ситуація в житті, де Бог проговорив до нього і говорить йому такі слова. В ті дні, 20 глава 4 царств, в те дни заболел Езекия смертельно, и пришел к нему Исаия, сын Амосов, пророк, и сказал ему: «Так говорит Господь, сделай завещание для дома твоего, ибо умрешь ты и не выздоровеешь». И отворотился Езекия лицом своим к стене и молился Господу, говоря: «О, Господи, вспомни, что я ходил пред лицом Твоим верно и с преданным Тебе сердцем, и делал угодное в очах Твоих». И заплакал Езекия сильно. Исаия еще не вышел из города, как было к нему слово Господне. «Возвратись и скажи Езекии, владыке народа моего, так говорит Господь Бог Давида, отца твоего, я услышал молитву твою, увидел слезы твои, вот я исцеляю тебя, и в третий день пойдешь в дом Господень».
Цікава історія, ні? Де Бог звертається до чоловіка того, який був царем. Я думаю, читаючи історію, ви знаєте, що десь у 25 років він став на царство. І процарював не так много, кілька років, десь 29 майже. І я думаю, не дуже довго його життя було, досить короткое. Ми мало довше живемо, як ні, то де було? 29, 25, то десь 54 роки, чи ні? Коротке життя. Але в цьому житті, коли він жив, написано, що він почав царем бути, і нараз серце його приліпилося до Бога. І він служив Богу. І от настав такий час, коли Бог говорить йому все. Тут написано і так. «Сделай завещание для дома твоего, ибо умрешь ты и не выздоровеешь». Я собі задаю питання. Цікаво, кіби пророк прийшов і повів мені так: Влексо, зроби завіщання, тому що ти скоро завтра вмреш, або через 2 дні. І що би почав Лекса думати? От ви собі представте. Значить, машину переписати, хижу переписати, повісти, де гроші стоять, ушитко. Наверно, ми б все то робили, чи ні? Як кажете? Давайте чесно говорити. Я думаю, так приходить. Чоловік, коли знає, треба йти, треба все впорядкувати, хижу на того, квартиру на того, би за діти не вадили, не били, ще щось таке. Але той чоловік зовсім другое уприділив, правда? Він почав що говорити? І він каже так: «О Господи, вспомни, что я ходил пред лицом Твоим верно и с преданным Тебе сердцем, и делал угодное в очах Твоих». І заплакав Езекія сильно. Чогось не почав маєтки ділити, чогось не почав щось розписувати, але почав плакати. Йому жаль було вмирати. І так, як в одному місці написано, що половину житті ти вже прекращаєш моє життя і не зводиш мене в преісподню. І цікаво, Бог дивився на того чоловіка і пожалів його, ні? І продлив йому життя. Чому? Тому що він добре ходив перед Богом. Мені цікаво, я кажу, що реально наша жизнь, от завтра, післязавтра, і що ми зробимо? Чи ми готові сказати, як то Езекія казав: Господи, я ходив перед Тобою справедливо, чесно. І якщо моє життя закінчиться завтра, то я щасливо і буду до Тебе. А ми так співаємо про небо, про радість, про все. Але в той же самий момент, як люди, у нас є щось, то, що нас тормозить.
І тому, я думаю, говорю собі і вам, щоб мене нич не тормозило, щоб було то, що цінне є. І тому написано, коли прийшли люди з Вавилона, помните, там написано, я не буду читати, тому що час утікає. І коли прийшли, вони увиділи знамення, тому що Бог дав знамення. Він каже, добре сонцю йти вперед, хай взад вернеться. І ті люди замітили. І вони прийшли до Єзекії, і вони хотіли взнати, в чому суть того, що таке велике знамення було, що всі на землі замітили, можна сказати. І написано, що там написано? Бог став збоку і хотів узнати, що всередині у людини є в серці. І написано, що Єзекія не розказав же, що Бог з ним зробив, не розказав нич же, як він молився, як він плакав, як він ходив перед Богом, як Бог почув його, як продлив йому життя 15 років, а почав показувати всі свої багатства, красоту, шитко. І коли прийшов до нього пророк і каже, що ті люди прийшли і що чули від тебе? А він каже, ти знаєш, я йому швидко й показав, що в мене є. Не знаю, яке було мнення в того чоловіка, але Бог говорить такі слова через того чоловіка. Все, що в тебе є, ти встанеш без усього. Все буде забрано. Дорогі друзі, мені цікаво, коли б мені так Бог мене лишив збоку і би хотів увидіти моє серце, чи воно крайне іспорчено є від начала, чи воно вже помінялося, чи я оцінив кров завета, чи я оцінив то життя, що Бог мені до сьогодні дав, одежду, пропитання, все необхідне, послав на землю Сина свого Ісуса Христа, який став жертвою за мої гріхи і мене освободив, і кров Його омила від усякого гріха. І Він зробив мені свободний вход в небо. Що би я розказав людині, яка би прийшла до мене, яка би казала, я чув, що ти був хворий, за тебе в собранні помолилися, а Бог тебе ісцелив. Для чого тобі то життя ще на цій землі? Що би ми відповіли? Це би ми казали так, я дякую Богу, що Він мене спас. І своє життя надальше я посвящу йому своє життя. Я ніколи не буду опаздувати на собрання. Я ніколи не пройде один день, щоб я не читав і не молився. Ніколи, щоб я не гнівався, щоб я не роздражав свого Господа, но щоб я своє життя надальше віддав йому на служення. І що він потребує від мене, я йому віддаю. Ці могли би ми так сказати?
Чи може ми би казали: "О, Бог продлив моє життя, я ще піду на роботу, я ще в Америку піду, я ще й там, я ще гроші зароблю, я ще щось построю"? О, бідний чоловік і нещасний, не знаєш, в эту ночь прийдуть і заберуть душу твою, так Христос сказав. А ти казав, що ти поламлеш житниці, построїш нові і скажеш душі своєї: "Єш, пей, тому що много добра на довгі годи". Увы, життя наше може скоро прекратитися, але я дякую Богу, що жатва, зной, літо і день сьогоднішній ще не прекратився для того, щоб я встрітився з Христом, поміняв своє мишлення, сказав йому: "Господи, Ти сохранив моє життя доселі, і я віддаю свою життя в Твої руки". Хай Бог нас благословить. Один із чоловіків Божих говорить такі слова, я читаю, ми будемо молитися, де говорить такі слова: "Но ты будь бдителен во всем, переноси скорби, совершай дело благовестника, исполняй служение твое, ибо я уже становлюсь жертвою, и время моего отшествия настало. Подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день тот, и не только мне, но и всем, возлюбившим явление Его. Слава Ему!" Єзекія не міг так повісти. Він плакав, він хотів жити. Апостол Павел інше говорив, тому що в нього було все перероджено. Він став новим чоловіком в той момент, коли встрітився з Христом, коли сказав: "Що повелиш мені делать? Де мені йти?" "Іди, тобі буде сказано. І він сказав: "Я не став советоваться з плотью, кров'ю, но посвятив свою жизнь для служення". І Бог использовав того чоловіка для того, щоб нам предоставити ту істину, приніс він її. І він каже так, Тимофею же, ти знаєш, що треба робити. Будь бдителен, будь тверд, держись вічної жизни, тому що я вже відходжу, і время отшествия настало, але я не переживаю. Мені не треба продляти дні житті на землі. Каже, я знаю, що мені готовиться вінець правди, але не тільки мені, але всім возлюбившим явлення Його. Слава Богу, що для нас, які прийняли Христа, які живемо, які подвигаємось подвигом, де Слово Боже каже, то ви, прилагая к всему все старания, покажите вере вашей добродетель, рассудительность, і далі написано любов, яка є саме вище. Хай Бог нас благословить.
Хай укріпить наші серця, хай наша молитва буде і служення Богу живому, тому що Він умер для того, щоб ми жили. Слава Йому! І тому в нас є подяки Богу чи ні? Амінь. За що? За нинішній день, за пройдену жизнь, за те, що Він нас благословляв, що не лишає милості. І тут є подяка Богу за прожиті 36 років, за 48 років, за 75 то мало більше. Дякуємо Богу. Сестра Катя просила, щоб молитися з Розовки за неї, вона щось давлення в неї, за дітей, за внуків. Може, в когось є різні нужди й переживання. У нас є нужди, правда, де ми молимось за близьких, за рідних, за тих, щоб Бог спасав і милував. Можливо, хтось і на цьому місці є такий, який хоче віддати своє життя для Господа. Ви можете схилитись. Наш Бог тот, який чує. Він чув розбійника на Голгофі, коли каже: пом'яни мене, я не хочу тебе вспоминати, але я хочу, щоб ти був зі мною. І тому начало житті на землі з Христом і в вічності буде з Ним. Помолимося за наш край, країну нашу, за всі наші переживання і нужди. Помолимося за наших синовей і дочерей, чоловіків і жінок, близьких, знайомих, які ще не пізнали Бога, щоб пізнали Його як лічного Спасителя, тому що наш Бог живий. Йому слава повіки. Амінь. Благословенно ім'я Твоє, Господь, вмісті з народом Твоїм я дякую Тобі за сьогоднішній день, що Ти продляєш дні житті наші, і до сьогодні Ти нам поміг. Слава Тобі! А саме важне, Господи, ми вспоминаємо то, що однажды ми встрітились з Тобою. Ти нас знайшов у цьому світі, і ми пізнали Тебе як лічного Спасителя. Слава Тобі! І можуть дні житті наші закончитись, але в нас може бути твердое уверення в тому, що Ти мій Спаситель, Ти мій Отець. Як Ти сказав учням, моліться же так, Отче наш. Господи, не в общому Ти хочеш, але Ти хочеш, що кожен із нас мав зрозуміти, що Ти мій батько, який послав Сина свого Ісуса Христа для того, щоб спасти мене. Я дякую Тобі, дякую Тобі за милість, за любов, за мирне небо, за те, що ми могли бути на цьому місці в очередний час. Слава Тобі!
Не знаємо, що чекає нас впереді на цій землі, але ми знаємо, якщо ми повірили і ми служимо Тобі, якщо наше життя закінчиться, ми унаслідуємо небо, Господь. І бо Ти скоро прийдеш за церков'ю своєю, де Ти сказав, мертві воскреснуть, Господи, живі зміняться, мгновення буде восхищення. О, поможи нам стремитись до того, пізнавати Тебе. І в той час, коли ми маємо добрий час, читати Слово Твоє, молитись, шукати общення з Тобою, щоб, Господи, розуміючи, що Ти мій батько, який любиш і милуєш, а я Твій син, який послушний і дочка, який хочу служити Тобі. Можливо, є трудності, переживання, але Ти той, який ведеш, храниш і милуєш. Слава Тобі! Слава Тобі за спасіння! Слава Тобі за Дух Святий, який є в наших серцях. Можливо, хто ще не хрещений Духом Святим, хрести Духом Святим, дай жажду стремлення. Можливо, хто ще не пізнав Тебе як лічного Спасителя, а Ти храниш і милуєш, продляєш життя. Поможи прийняти Тебе, рішити, Господи, все сразу, тому що життя може закінчитись в любое время, і перед нами предстане вічність, Господи. Як стати перед Тобою, якщо не прийняти Тебе? О, як добре було чоловікові тому, який сказав, пом'яни мене, але ти не вспомнив, ти сказав, ти будеш зі мною в раю. О, хай кожний, який призиває ім'я Твоє, і я вмісті з народом Твоїм будемо там у царстві Твоєму, яке є приготовлено для кожного. Господи, Ти бачив руки підняті з подяками, з нуждами, Ти знаєш ці записки, Ти знаєш ті, хто вдома хворий, в лікарнях вдома. Господи, Ти знаєш, скільки хворих солдатів є, поранених і збитих в лікарнях. Господи, помилуй їх, благослови їх, відкрийся їм, щоб пізнали Тебе як лічного Спасителя. Вони віддають своє життя тут на землі, але Ти віддав життя своє, щоб ми вічно були з Тобою. Благослови наш край, країну нашу многострадальну, Господи. Тільки Ти можеш остановити то кровопроліття, а тих людей повернути додому, щоб вони теж пізнали Тебе як лічного Спасителя. Ти знаєш нашого президента, правительство, Господи, можливо, якісь неурядиці, поможи йому встановити своє життя і звернутися до Тебе. Ти той, який в мгновення міняєш все. О, помилуй нас, благослови всі церкви, які моляться, і нашу помісну. Хай наша молитва прийде на пам'ять перед Тебе.
Также, Господи, Ти чув заявлені нужди за наших дітей, чоловіків, жінок, окружаючих нас, які ще не знають Тебе як лічного Спасителя, коснись їх Духом Святим, да пізнають Тебе як лічного Спасителя, а нам, яким Ти відкрився, поможи жити свято, ходити перед Тобою, Господь, і не участвувати в безплодних ділах тьми, але виконувати волю Твою, щоби пройти на цій землі і бути з Тобою. Да буде прославлено ім'я Твоє. Хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани і прослався наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.